Сполучені Штати атакували Іран. Повідомляється про знищення об'єктів ядерної інфраструктури у містах Фордо, Натанз та Ісфахан. В операції брали участь бомбардувальники B-2 Spirit, що скинули важкі бомби GBU-57. У мережі Truth Social Трамп написав, що на головний об'єкт Фордо був скинутий повний комплект бомб. До речі, одна протибункерна бомба важить понад 13 тонн та здатна пробивати до 60 метрів бетону. Ізраїльські посадовці повідомляють про майже повне знищення об'єктів. Літаки успішно вийшли з повітряного простору Ірану та повертаються додому. Трамп все-таки наважився атакувати Іран попри погрози аятоли Хаменеї та супротив у самій команді американського президента. І хоч з військового погляду рано робити висновки про знищення ядерної програми Тегерану, Трамп фактично вступив у війну на боці Ізраїля. Це означає перехід від дипломатії до війни. Наступним кроком може бути ліквідація самого лідера Алі Хаменеї. Зверніть увагу, ППО Ірану було просто безсиле проти технологій стелс. Війна в одні ворота. Зважаючи на те, що Москва постачала ППО та ПРО Ірану, російський диктатор Путін отримав чіткий сигнал. Російська зброя – ніщо проти західної зброї. Технологічна відсталість вражає. Другим ляпасом Путіну стало те, що він тепер не зможе бути посередником у переговорах. Трампу це вже не потрібно. Розібралися й без нього. Дональд Трамп скоро звернеться до нації, а аятоли вирішуватимуть, чи бити їм по американських базах чи ні. Очевидно, фанатики підуть на цей крок і отримають ще більше бомб, і режим згодом припинить існування. До речі, чекаємо також на заяви Росії, адже вони засуджували Ізраїль за атаки по Ірану. Логічно тепер засудити США. Щось там Пєсков обурювався після натяків, що Хаменеї можуть ліквідувати. Воно й не дивно, адже його шеф Путін вже відчуває, що й за ним можуть прийти. Справедливо відчуває. Сьогодні Трампа можна похвалити за рішучість. До речі, підписуйся, заходь на стрім, де я буду детально розбирати цю історичну подію та її наслідки для України. До зустрічі!